Ці мавіки напередодні Нового року відправляться на передову для наших військових. Це, напевно, найкращий подарунок сьогодні до громади Тернополя, який має допомогти нашим захисникам їхнє життя захистити, більш ефективніше працювати. Тому дякую всім, хто продовжує допомагати, дякую всім, хто продовжує сплачувати податки, що ми маємо можливість купувати таку необхідну техніку і передавати нашим військовим. Нехай вам допомагає, спокійних вам свят і бережіть себе.
Дякую.
Дякуємо вам за допомогу. Напевно, найщасливіший дзвіночок для нашої бригади був декілька днів тому, коли нам повідомили про намір вашої громади в такому обсязі п'ятнадцять мавіків нам допомогти. Це значима допомога для аеророзвідки, для тих дій, які здійснюють військовослужбовці з Тернополя для захисту рубежів нашої держави. Ми вдячні вам за постійну підтримку впродовж року. Це стабільна, вагома допомога, розуміння потреб військових і турбота про них.